Патрульні демонструють термінали для безготівкової сплати штрафів за порушення правил дорожнього руху. Прямо на місці можна розрахуватися карткою, не шукаючи по місту банківське відділення.
Близько 30% людей, яким винесли постанови за адміністративне правопорушення в сфері правил дорожнього руху, розраховуються залюбки і дякують навіть за те, що їм потім не потрібно буде гаяти свій час на пошуки відділення банку і розрахування.
Мінімальний штраф – 51 гривня за непристебнутий пасок безпеки, максимальний – 8 тисяч за керування в нетверезому стані. Це все тепер можна сплатити через термінал. Полтавські ж водії, розповідають патрульні, порушують одне ж те саме.
Проїзд на червоний сигнал світофору, подвійне суцільне, порушення рядності. Це такі більш постійні правопорушення.
Наразі в патрульних 10 терміналів. Цього на Полтаву, говорять, поки що вистачає.
Вводимо суму штрафу, наприклад, це 255 гривень. Вводимо суму штрафу. Потім наш термінал каже те, що буде комісія зраховуватися з банківської карточки. Пишемо серію постанови, наприклад, це PS2 і номер постанови.
Їдемо за патрульними на пошуки порушників, аби на практиці перевірити, чи працюють термінали. На маршруті протягом півгодини всі водії виявляються сумлінними. За цей час навіть дощ змінився сонцем. На вулиці Європейській на світлофорі в районі зупинки Лялі Убий Вовк таки побачили несумлінного водія. На червоне світло вирішив розвернутися. Патрульні за ним. Від спілкування з нами керманич відмовляється. Натомість його пасажирка готова до розмови.
Правонарушителей ловить надо. Надо, надо, все правильно. Только ловите, знаете, с утра мы ехали, так много было нарушений, думаю, хоть бы где одна милицейская полиция. Утром почему-то не было. Хотя, как правило, они у вас тут есть.
Порушення визнали, погодився сплатити штраф банківською карткою. Після складання постанови на 425 гривень елементарна дія і водій може бути вільним. Навпроти «Конкорду» вже чекає інший екіпаж. Ситуація ідентична. Жінка проїхала на червоний. Процедура та ж сама.
Громадянка здійснила проїзд на забороняючий червоний сигнал світлофора, ось на перехресті Остапа Вишні і Європейської. Ну, за що поспілкувались, вона свою провину визнала. Після винесення постанови запропонували їй оплатити даний штраф на місці. Вона погодилась.
Копію чеку про сплату та копія постанови видається порушнику на руки. За бажанням у суді її можна оскаржити.